До кінця війни не можна об'єднувати дві агенції. Для глядачів поясню, є дві агенції під Міністерством оборони. Одна закуповує все, окрім боєприпасів. Ну, наприклад, там, віщовку, взуття, господи, фляги, їжу і так далі, і тому подібне. Вона називається Державний оператор тилу, ДОТ. А інша агенція закуповує боєприпаси, зброю, озброєння, дрони і так далі. Вона називається Агенція оборонних закупівель, АОЗ. Зараз фактично дійсно, ви абсолютно праві, останні півроку ідуть мови про те, щоб ці дві агенції об'єднати. Наша позиція незмінна, що їх об'єднувати до кінця війни не можна, тому що дуже різні ринки, дуже різні історії. Ну, в чому логіка? Різні типи контрактів. Тобто для глядачів поясню максимально просто. У ДОТа більше 90% контрактів іде через Прозоро. Тому що це не, ну, фактично не секретні закупівлі. Да? Тобто агенція виходить на Прозоро, абсолютно відкрито публікує, що вона буде закуповувати. Кожен, у кого це є і хто відповідає критеріям, може долучитися і постачати в армію їжу, рюкзаки, бронежилети, умовно кажучи. Звичайно ж, там є величезна кількість питань, в тому числі корупційних, і не все так яскраво, як я кажу, але логіка про те, що це відкриті тендери, вона зберігається. Так, на тендерах можуть мухлювати, так, ми з цим боремось, антикорупційні органи інші з цим борються, і результатів там багато, результатів там є. І тенденція насправді там непогана. А Агенція оборонних закупівель, вона змушена закуповувати секретно, тому що ми говоримо про боєприпаси, які в тому числі закуповуються в країн, які намагаються не сперечатися з Росією і не входити з Росією в клінч. Да? Тобто там воно по факту не прозоре, і там виловлювати корупцію, по-перше, значно важче, а по-друге, вона там іде на значно більше грошей. І так, для нас це більш складний виклик, але просто уявіть собі, як може виглядати, коли в одній агенції фактично, да, будуть функції прозорих і абсолютно непрозорих закупівель поряд, і ними будуть займатися одні і ті ж самі люди.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.